Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні буде цікаве та інформативне відео, тому що я покажу вам, як брати позику на лендінг протоколах, залишаючи в заставу свої стейблкоїни, або як брати стейблкоїни у позику, залишаючи в заставу криптовалюту. З дуже великою вірогідністю цей інструмент вам пригодиться, тому що він дозволяє вам нівелювати ризики при купівлі криптовалюти. Наприклад, якщо вам під якусь активність або кудись у стейкінг потрібно закинути якусь конкретну криптовалюту, але якщо, наприклад, ви її купите з ринку, відповідно, якщо курс просяде, ви втратите кошти на курсі крипти. Відповідно, для цього створені такі лендінг-протоколи, де можна взяти позику та ці ризики нівелювати. Сьогодні, як завжди, покажу вам детальну інструкцію по поличках, все поясню, підрахуємо, покажу, як це працює, як займ брати, як його гасити. Тому відео буде точно цікаве та корисне. Сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Показувати я все буду на прикладі лендінг протоколу Venus Protocol, тому що він користується своєю популярністю, він є досить надійним. Він працює в загальному на мережі B N B, але і в мережі Ethereum тут можна брати займи. Тому давайте одразу переходимо до екрану мого ноутбуку і приступаємо до роботи. Отож, посилання на цей Venus Protocol, як завжди, я залишу вам в описі під відео, щоб ви не потрапили ні на який скам. Після цього, як ви перейшли за посиланням, потрібно натиснути кнопочку Launch App. Як я вже сказав, це платформа, щоб брати позику криптовалюту, залишати в займ свої стейблкоїни або наоборот. Це якщо простими словами. Переходимо в вкладочку Dashboard. Тут ми можемо побачити, що загальний supply майже два з половиною мільярди доларів. Що таке supply? Це кількість криптовалюти, яку люди надали як забезпечення на платформі. Total Borrow – це вісімсот сімдесят три мільйони люди взяли в займ у цієї платформи. І доступна ліквідність у нас півтора мільярда доларів. Взагалі, якщо перейти на DefiLlama, то ми можемо побачити, що цей протокол вже працює досить давно, з двадцятого року. Тут у нього в травні двадцять першого року був сплеск, T V L досягав майже семи мільярдів доларів. T V L – це загальна кількість заблокованих коштів у протоколі. І як бачите, він вже досить довго працює. Ну і в принципі півтора мільярда ось тут у них зараз є заблоковано коштів у людей, тому в принципі можна по цьому зрозуміти, що протокол досить надійний. Так, звісно, ризик злому завжди присутній, як і у всіх інших протоколах, але як бачите, люди цій платформі довіряють, в них в Твіттері триста тисяч підписників. Я особисто сам тут беру займи та користуюся їхньою платформою. В них навіть є свій токен, який зараз торгується по дев'ять доларів. Тож давайте повернемось до нашого протоколу. В першу чергу вам буде потрібно підключити ось тут гаманець. Я вже свій гаманець підключив і закинув сюди кошти у мережі Binance Smart Chain. Сьогодні я покажу вам приклад, якби ми за наші U S D T в мережі Binance Smart Chain будемо брати у займ B N B, наприклад. Але цей приклад буде служити для вас таким макетом, тому що застосовувати його можна на любу монету, на любу криптовалюту. Ви можете в заставу залишати U S D T, U S D C, В займ брати криптовалюту. Покажу, як робити наоборот, залишати, наприклад, в заставу криптовалюту, а брати в займ собі U S D T. Також, до речі, я зовсім недавно знімав ролик про хеджування. Це теж стратегія, яка дозволяє нівелювати ризики при покупці криптовалюти. Якщо вам там потрібно, не знаю, наприклад, на Bybit якийсь ай ді о, і вам потрібно, наприклад, там Solana чи B N B, ви можете взяти її в позику, бо якщо ви її купите з ринку, курс просяде, ви можете втратити. Можна використовувати для цього стратегію хеджування. Ось тут залишу вам відео, можете його переглянути, це інша стратегія, там з шорт-позицією все робиться. І додатково сьогодні покажу по лендінг протоколу, і ви собі вирішите, який спосіб вам кращий. Також я їх у відео трохи порівняю. Отож, друзі, спочатку на MetaMask, гаманець, який підключили до платформи, вам потрібно поповнити криптовалютою, яку ви збираєтесь залишити в заставу. Ось я, наприклад, закинув тисячу чотириста U S D T у мережі Binance Smart Chain, виводив я їх з біржі Bybit і сьогодні буду брати позику у B N B і залишати їх в заставу. Тож, як це потрібно робити? Ця платформа працює таким чином, що вам спочатку потрібно ніби застейкати своє U S D T чи свою крипту у них, а потім ви вже отримуєте можливість за цю крипту брати займ. Давайте одразу покажу, як воно працює. Переходимо в Core Pool, і у цій вкладочці Core Pool ми шукаємо криптовалюту, яку ми хочемо залишити в заставу. Ви можете любу з них залишити в забезпечення. І тут по кожній є свій ей пі уай. Це процент, який вам буде нараховуватись за те, що ви тут утримуєте свою криптовалюту. Наприклад, по U S D T тут чотири відсотки річних. Тобто я покладу сюди свої кошти і буду отримувати чотири відсотки річних, які будуть мені накапувати зверху. Але ми будемо брати позику, і по позиці теж будуть набігати проценти, тому тут ми будемо ніби заробляти, а на позиці в нас буде йти мінус, тому воно в принципі вирівнюється. Сьогодні ще це поясню детальніше. Тож я натискаю U S D T, і мені потрібно натиснути кнопочку Supply, надати ліквідність спочатку платформі. Тобто мої кошти спочатку потрібно тут заморозити. Дістати ви їх можете в будь-який момент, не переживайте. Тиснемо Supply. В мене тут вибрано U S D T. Обов'язково потрібно поставити ось цю галочку Collateral, підписати транзакцію, яка коштує у нас дев'ятнадцять центів, підтверджуємо. Для того, звісно, у вас мають бути B N B на MetaMask. Транзакція підписалась, галочка поставилась. Ця галочка ставиться для того, щоб за ці U S D T, які ми надаємо в ліквідність сюди, могли брати займ іншу крипту. Я тисну максимум, надам всі свої тисячу чотириста чотирнадцять доларів, гортаю донизу, тисну Approve U S D T. Далі Approve. Бачите, ми будемо отримувати чотири відсотки на наш тезер і ще будемо отримувати їхній токен X V S, ось цей, але це вже не так важливо. Тиснемо Supply, підтверджуємо ще раз. Тепер ми вже надали ліквідність цій платформі. Зараз покажу, де це переглядати. Якщо перейти в аккаунт, ось тут у нас вже відображаються надані активи тисяча чотириста десять U S D T. А ось тут у нас будуть активи, які ми будемо брати у займ. Зараз я покажу, в якому це співвідношенні брати.
Ось тут у нас пише, що нам буде нараховувати нуль п'ятнадцять кожного дня. Повертаємось в Core Pool, U S D T, тиснемо Borrow. І ось тут у нас є кнопочка Show All Token, натискаємо на неї, і ми можемо побачити, яку криптовалюту ми можемо взяти замість тих U S D T, які ми дали платформі. Наприклад, мене цікавить B N B. Але бачите, тут A P Y тринадцять відсотків, це досить багато. Це означає, що за цей займ я буду платити тринадцять відсотків річних. Цей процент весь час коливається в залежності від того, скільки людей беруть конкретно цю криптовалюту у позику. Якщо є якась активність, наприклад, на Binance є лаунчпул, люди масово беруть ці позики, процент A P Y зростає, тобто він є рухомим. Якщо немає ніяких активностей, процент A P Y просідає. Натискаємо на B N B, тиснемо вісімдесят відсотків ліміт, і нам показує, що ми можемо взяти на наші тисячу чотириста U S D T, які я залишив, ми можемо взяти один п'ятдесят вісім B N B. Але, друзі, я би стільки не брав, тому що тут є така штука, як ризик ліквідації. Зараз поясню, що це означає. Тут одразу нас попереджає. Ось тут є така штука, графа, коли вона доходить до вісімдесяти відсотків, у вас починається процес ліквідації. До цього допускати не потрібно, тому займ потрібно брати менший. Пояснюю, що це означає. Якщо ви, наприклад, в заставу залишаєте тисячу доларів, то максимально ви можете взяти криптовалюти якоїсь на вісімсот доларів, але це вже вісімдесят відсотків і тут вже є ризик ліквідації. Потрібно брати менший процент. Відповідно, якщо ви залишаєте тисячу U S D T в заставу, ви, наприклад, там біткоїна можете взяти на сімсот п'ятдесят доларів, на сімсот двадцять доларів, щоб процент був нижчий. Цей L T V потрібно підтримувати нижче сімдесяти п'яти бажано. Яким чином це робити? Дивіться на екран. один п'ятдесят вісім я можу взяти, але я зменшу, наприклад, до один п'ятдесят. І в мене вже borrow limit сімдесят п'ять відсотків. Я можу взяти ще менше, тому що якщо дійде до вісімдесяти, мене ліквідує. А що відбудеться при ліквідації? Моїх тисяча чотириста доларів платформа просто забере собі, а в мене на руках залишиться B N B, який я зможу продати, в принципі, за ту саму суму. Але є нюанс, якщо ці B N B десь будуть в мене розкидані по аккаунтах чи десь заблоковані, я не зможу їх продати, і курс знову впаде, і я можу на цьому втратити. Тому за цим потрібно слідкувати. Краще одразу брати менший займ, наприклад, один тридцять п'ять. В мене вже borrow limit used получається шістдесят вісім відсотків, це вже нормально. Він буде підніматися, якщо криптовалюта буде рости. Чим більше буде коштувати той актив, який ви взяли у займ, тим більше у вас буде збільшуватись ось цей L T V, воно називається. Тут пише borrow limit used. Його потрібно підтримувати в межах сімдесяти, сімдесяти двох, сімдесяти п'яти максимум, бо вісімдесят це вже починається ліквідація. Якщо ви взяли займ, наприклад, у вас був там L T V сімдесят, і якщо ви вже бачите, що він підходить до вісімдесяти, потрібно докидати сюди ліквідності. Натискати кнопочку Supply, так як ми робили, і докидати U S D T. Але щоб не було такого, краще одразу брати менший займ, наприклад, навіть один тридцять. І в мене виходить шістдесят п'ять відсотків. Тут ризиків майже немає. Щоб мене ліквідувало, B N B має вирости дуже сильно. Якщо B N B буде просідати, L T V просто зменшується, зменшується, і оцих шістдесят п'ять відсотків стоїть там шістдесят, п'ятдесят п'ять, в цьому ризиків немає.
Ризик лише є, якщо криптовалюта росте. Я тисну Borrow, підписую транзакцію, транзакція пройшла. Якщо перейти у аккаунт, тепер тут в мене показує, що тисяча чотириста U S D T в мене застейкані по суті, а взайм взято в мене один тридцять B N B. І ось тут в мене L T V шістдесят п'ять відсотків. Я взяв B N B на суму сімсот сорок один долар. Виходить, я надав тисячу чотириста доларів, взяв займ лише сімсот сорок. шістдесят п'ять відсотків це дуже маленький ліміт ризику, тому тут все в порядку. Тепер дивіться, нам, наприклад, платять чотири відсотки в рік, а забирають в нас за позику тринадцять відсотків. Відповідно, в нас буде тут накапувати процент. Тут в нас, наприклад, там з тисячі чотирьохсот доларів перетвориться до тисячі п'ятисот, але за той час тут з один тридцять B N B може перетворитися, наприклад, один сорок п'ять. Відповідно, нам потрібно буде докупити B N B, трошки його докинути. Тут, в принципі, не набігає багато по процентах, бо я брав позику більше, ніж на десять тисяч доларів, і мені там за три тижні, здається, накапало до двадцяти п'яти чи тридцяти доларів. Тому, в принципі, це не є багато. Як цю позику гасити, зараз я покажу. Тут в нас все розписано, скільки ви надали, скільки ви взяли у займ, і тут показує мінус, співставлений ось з цим і ось цим, що в нас буде кожного дня мінус нуль дванадцять центів. Тобто десять днів це долар двадцять, в місяць це буде виходити три долари. В принципі, це небагато, але кажу, цей ей пі вай може рухатись, може зростати, якщо займ будуть брати більше. Ці B N B тепер є у нас на гаманці на MetaMask. Ось, якщо перейти, бачите, в нас тут є B N B. Я можу їх перекидати куди захочу. Я можу натиснути кнопочку «Надіслати», відправити їх на любу біржу і користуватися ними як хочу. Але коли їх потрібно буде повернути назад, їх потрібно назад скинути на MetaMask. Зараз покажу, як тоді цю позику гасити. Знову переходимо у Core Pool. Так як ми брали у займ B N B, тиснемо на B N B, тиснемо Borrow, тиснемо кнопочку Repay. Тут ми можемо гасити цю позику. В нас обрано B N B, тиснемо максимум. Всі один тридцять B N B, які ми брали в займ, тепер повертаємо. Гортаємо донизу, тиснемо Repay, підписуємо транзакцію. B N B ми повернули, позику ми погасили. Як я вже сказав, може бути таке, у вас, наприклад, було один тридцять B N B в займі. Можливо, вам нуль нуль п'ять набігло по процентах і вам потрібно їх сплатити. Якщо ви переведете сюди лише один тридцять, вам не стане того, щоб погасити позику. Потрібно докупити, наприклад, тих нуль нуль п'ять B N B, докинути їх сюди і пока-, і погасити разом з тими процентами, які тут набігли, бо по-іншому воно у вас не вийде. Думаю, це максимально просто. Потрібно докинути ту суму в процентах, яка набігла. І після цього ви вже повернули B N B. Якщо перейти у аккаунт, ви тепер можете побачити, що тут пусто, значить займу у вас ніякого немає. Тут це потрібно перевіряти. Йдемо в Core Pool на наші U S D T. Ми можемо тепер їх забирати. Тиснемо Borrow, тиснемо кнопочку Withdraw, тиснемо максимум і можемо звідси забрати наші тисяча чотириста чотирнадцять U S D T, які ми надавали сюди платформі у ліквідність. Тиснемо Withdraw, знову підписуємо транзакцію, знову платимо комісію. Транзакція пройшла успішно, а це означає, що моє U S D T вже на балансі. Бачите, в мене стало одразу менше B N B, бо я посплачував комісії. Мої тисяча чотириста чотирнадцять U S D T на місці. Можу вам показати ще приклад на іншій монеті, щоб закріпити, так сказати. Supply, максимум. Тут галочка є, ще раз supply. Надаємо ще раз токени U S D T. Тут теж можна зі списку пошукати токен, який ви хочете взяти у займ. Тиснемо на U S D T, тиснемо Borrow, Дивимось на список. Ось ці всі криптовалюти ми можемо взяти. Давайте, наприклад, я візьму Cake. вісімдесят відсотків ліміт. Воно не прогрузило, треба обновити сторінку. Можна також токени ось тут через дашборд шукати, які ви хочете взяти у займ. Я вже, наприклад, ліквідність платформі надав. Давайте візьмемо, наприклад, Cake. Тиснемо на токен Cake. Тиснемо Borrow, вісімдесят відсотків ліміт, ми можемо взяти триста шістдесят два токени, але в нас буде тоді, як я сказав, вісімдесят дев'ять відсотків ел ті ві. Це погано, так робити не потрібно. Можна взяти, наприклад, триста токенів. Тоді у нас буде шістдесят шість відсотків. Тиснемо Borrow, отримуємо наші кейки. Все дуже просто. Потім через кнопочку Repay повертаємо кейки і через кнопочку Withdraw виводимо наші ю ес ді ти. Тепер, друзі, щодо того, який інструмент краще використовувати, тому що, як я вже сказав раніше, закріпляв вам відео по хеджуванню. Це теж хороша стратегія, ми їх зараз порівняємо. Наприклад, вам потрібно купити біткоїна на десять тисяч доларів. До речі, тут на платформі ви можете ось тут змінити мережу на Ethereum або B N B і в цих мережах брати займи. Якщо вам, наприклад, потрібен ю ес ді сі чи ю ес ді ти у Ethereum, переключайтесь на кнопочку Ethereum і робите все те саме, просто на іншій мережі. Бо це зрозуміло, якщо вам потрібно ю ес ді сі в Ethereum, ви не можете брати ю ес ді сі в мережі бі ен бі займ. Тож давайте до прикладу візьмемо, що вам потрібно Ethereum на десять тисяч доларів в мережі Ethereum. Якщо би ви робили методом хеджування, то ви на десять тисяч доларів купляєте ефір по ринку і одразу з першим плечем відкриваєте на десять тисяч доларів шорт-позицію, щоб відповідно, якщо буде ефір просідати, шорт-позиція йшла в плюс. Переглянете відео, зрозумієте, про що я. У вас по факту заморожено двадцять тисяч доларів ліквідності, а на руках ефіріуму у вас лише на десять тисяч доларів. Тепер, якщо б ми це робили через займ, якщо ви, наприклад, би тут на платформі Venus на десять тисяч доларів залишали заставу і брали у займ ефіріуму, ви б змогли взяти, щоб підтримати, наприклад, ел ті ві сімдесят відсотків, ви б могли взяти ефіріуму на сім тисяч доларів. А якщо б ви заклали стейблів на двадцять тисяч доларів, то ви б ефіріуму могли взяти на чотирнадцять тисяч доларів. Розумієте, як це працює? На хеджуванні у вас заморожено двадцять тисяч доларів, а ефіру у вас на руках лише на десять тисяч доларів. А якщо робити це через позику, то при заморожених двадцяти тисячах доларів у вас буде ефіру на руках на чотирнадцять тисяч доларів. Тобто, виходить, що позику брати трохи вигідніше. Звісно, друзі, і там, і там є нюанси, тому що коли ви стоїте в шорт-позиції, якщо на ринку переважають лонгісти, то шортисти лонгістам платять фандінг, це такий невеликий процент за утримання позиції. Тут знову в нас є свої проценти, якщо процент позики переважає процент, який нам надає платформа цей, за те, що ми тримаємо ю ес ді ти, теж ми трошки йдемо в мінус. Получається, що тут, що тут нам потрібно буде платити процент за утримання нашої позиції. Якщо це позика, то тут ми платимо платформі, якщо це шорт-позиція при методі хеджування, то там ми платимо процент від теж відкритої позиції. Але кажу, вони відносно невеликі. Якщо ви собі берете крипту на десять-двадцять тисяч доларів, використовуєте її у якихось можливостях і там заробляєте, то вам у місяць там заплатити від п'яти до тридцяти доларів, в залежності скільки набіжить процентів, не є так багато, в принципі. Тим більше вам потрібно за цим слідкувати. Якщо у вас є якийсь активний займ, Переходити у вкладочку аккаунт, слідкувати за ел ті ві. Ось тут він у вас буде. Якщо ви бачите, що він, наприклад, зростає, там вже сімдесят п'ять, це вже margin call має приходити. В принципі, якщо брати займ там на O K X, я, до речі, показував теж у відеоролику, як це робити. Або якщо брати якийсь займ на біржі, то вам приходить margin call і вас попереджає про те, що ваша позиція доходить до мінімальних значень і потрібно або повертати позику, або додавати ліквідності. Після того, як ви докинете ліквідності, ваш ел ті ві зменшиться, і цей процент, наприклад, якщо він був сімдесят п'ять, докидаєте там п'ятсот доларів, він стає вже там сімдесят два або сімдесят. Таким чином його можна посувати донизу. І також, друзі, тут таким самим методом можна залишати у займ свою криптовалюту і брати у позику ю ес ді ти. Воно все працює таким самим чином. Ви заходите у Core Pool, просто вибираєте монету, яку ви хочете надати, наприклад, у вас там є біткоін. Ви заходите на біткоін, морозите його, наприклад, на десять тисяч на цій платформі, вам платять за це проценти, і ви йдете на сімдесят процентів від тієї суми. Якщо ви заморозили на десять тисяч біткоїна, то ви можете взяти позику на сім тисяч ю ес ді ти, наприклад. У вас ел ті ві буде сімдесят процентів. Цими ю ес ді ти можете користуватися. Це ви так само страхуєтесь від того, що ринок буде падати. Але тут трошки працює по-іншому. Якщо ви в заставу залишаєте криптовалюту, то ліквідація у вас буде приближуватись, коли крипта буде падати. Відповідно, активи, які ви залишили в заставу, ваш біткоін буде дешевшати. Відповідно, платформа скаже, давай нам трохи більше грошей в забезпечення, тому що твій актив дешевший, який ти нам дав, а ми тобі дали за нього, наприклад, ю ес ді ти. Тобто, виходить, якщо ви берете у позику криптовалюту, то якщо вона росте, то для вас це гірше, наближається ризик ліквідації. Якщо ви берете у позику ю ес ді ти, а залишаєте як забезпечення криптовалюту, то коли криптовалюта росте, для вас це лише краще, для вас гірше, коли воно падає. Якщо не зрозуміло, переслухайте по декілька разів, собі виписуйте інформацію і запам'ятовуйте, тому що я стараюся максимально все подати детально, просто і щоб кожен міг це зрозуміти. Ще раз попереджаю про те, що потрібно слідкувати за цим процентом. На деяких активах цей процент може ліквідації бути вісімдесят, десь може бути вісімдесят два проценти, іноді навіть вісімдесят п'ять процентів. Наприклад, я брав займ на O K X, там дев'яносто вісім процентів. Тобто вісімдесят-вісімдесят п'ять можна спокійно отримати. Тут на вісімдесят п'ять вже відбувається ліквідація. І тут теж все прописано, наприклад, ось на ю ес ді сі вісімдесят два проценти, на дай сімдесят п'ять процентів. Тобто цей процент теж залежить від того, наскільки багато людей беруть позику і яке співвідношення запозичених активів і залишених в заставу. Якщо ж вас ліквіднуло і забрало ваші кошти, тоді переконайтеся, що ви хоча б можете по ринку продати ті активи, які ви брали у займ, тоді у вас буде невеличкий зовсім мінус. Але якщо ви за цим не слідкуєте і, наприклад, вас ліквідує, а монети, які у вас взяті в займ, десь лежать і падають у ціні, то ви на цьому втратите порядно. Тому, як я кажу, якщо ви перший раз, якщо ви новачок, то взагалі краще старайтеся брати маленьку суму, вчіться, пробуйте.
Беріть собі ел ті ві п'ятдесят відсотків, п'ятдесят п'ять, шістдесят. Воно насправді не так легко, там криптовалюті потрібно вирости на сімдесят відсотків, іноді на сто відсотків, щоб у вас дійшло до ризику ліквідації. Там немає такого, щоб там два відсотки росту і у вас вже вісімдесят відсотків ел ті ві. Ні, так не буде, але все одно за цим потрібно слідкувати. Я брав у займ десять тисяч доларів, там криптовалюта підростала, у мене ел ті ві там збільшувався з шістдесяти двох до шістдесяти семи, це, в принципі, ризику в цьому немає. Кажу, щоб вас ліквідувало, це має бути там ікс два. А так як ми, наприклад, беремо там займ біткоін, чи бі ен бі, чи ефіріум, то йому не так легко дати ікс два там за пару днів, в принципі, якщо ви не збираєтесь тут місяцями тримати ці активи. Якщо вам потрібно під якусь активність, там на тиждень часу, три-чотири дні, то спокійно можете брати, залишайте. Якщо є можливість, залишайте просто побільше ліквідності, залишайте десять тисяч доларів, а у займ беріть лише на п'ять на шість і буде вам добро. Обов'язково, друзі, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, ось тут закріплю кю ар-код. У вас, якщо з'являться якісь додаткові запитання, там є чат, ви можете їх писати, чи я, чи адміністратори вам відповімо. Зібралося вже досить непогане, немаленьке ком'юніті людей, які теж багато чого знають, можуть вам допомогти, можливо, ви комусь щось підкажете, тому обов'язково підписуйтесь. Я впевнений, що відеоролик вам був корисний, інформативний, тому не сідайте ставити лайк, підписуватись на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.